Hello, народ! З компанією proove ми познайомились трохи більше року. І ви знаєте, от познайомились і познайомилися. Потім я про них забув, ну не будеш думати тільки про компанію proove. Ось, і повернувся до них через деякий час і був дуже сильно здивований, тому що спочатку вони що нам запропонували? Навушники, потім якісь колонки. Ну, типу, окей. А тепер я дивлюсь на їх асортимент, у них є і аксесуари для комп'ютерів, геймерська тематика, крісла, годинники, у них є абсолютно усе. Слухайте, вони розширились максимально. І прикол у тому, що вони, окрім того, що випускають нові продукти, вони покращують вже ті, що були. От є навушники, так? Люди жалілися на те, що там немає фірмового застосунку. Вони так посиділи, там щось поміркували і викатили цей застосунок. Тобто вони прислуховуються до своєї потенційної або не потенційної, може там вже і фанатська база є. Коротше, вони прислуховуються до аудиторії. І це дуже круто, що виробник розвивається саме так. Нещодавно вони показали свіжу лінійку навушників, де попрацювали над матеріалами корпусу, додали більше моделей з шумозаглушенням та режимом прозорості, а найголовніше, тепер всіма функціями можна зручно керувати через фірмовий застосунок. Це те, про що я вам казав. І слухайте, ні для кого не секрет, що я з теплими почуттями ставлюся до цього бренду, з українським корінням, бо мені дуже приємно, коли наші співвітчизники роблять щось гідне. Проте я вас щиро запевняю, що моє тепле ставлення ніяк не вплине на кінцеву оцінку. Тобто вона буде об'єктивною. Ми будемо говорити про сильні сторони нових продуктів і про слабкі. Тож, ну, ми налаштуйтеся на позитивну хвилю. Не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю свою розповідь. І зробити я це хочу не з якоїсь конкретної моделі, бо, як ви можете побачити, тут багато різних навушників і колонка, а з того, що усі ці продукти об'єднує, а саме фірмового застосунку. В сучасних гаджетах софт – це як мінімум половина успіху продукту. І саме наявність застосунку часто відрізняє недорогу китайську масовку від гідних уваги навушників. Отже, спочатку треба завантажити на ваш смартфон одноіменний застосунок proove. Показувати буду на прикладі моделі Intro Pro, бо тут найбільше всіляких опцій. Перша синхронізація відбувається швидко. Просто відкриваєш кришку навушників і натискаєш плюс, щоб додати їх до переліку своїх девайсів. Прикольно, що під час під'єднання відображається не тільки зображення моделі, а й колір. Всередині ми бачимо заряд кожного вуха та кнопки активації функцій. В цій моделі доступне шумозаглушення, режим прозорості, об'ємний звук, ігровий режим та пошук навушників. В базовій моделі без приставки Pro ви побачите лише ігровий режим та пошук. Геймерський режим я перевіряв абсолютно на усіх моделях, він дійсно працює, затримка стає мінімальною, проте Разом з цим погіршується і якість самого звуку. Дуже порадувала функція пошуку навушників, яка зустрічається не так часто навіть на дорогих моделях. Коли вуха в кейсі, вони відображаються на мапі, а якщо ви раптом загубили сам навушник, то можна увімкнути на ньому мелодію, і це допоможе його знайти. Так, мелодія не дуже гучна, тож знайти який навушник буде легко лише в якомусь там тихому приміщенні. Якщо ви будете шукати десь там на гучній вулиці, то ви почуєте її тільки зблизька. Але погодьтеся, в будь-якому разі це все одно краще, ніж нічого. Нижче меню є налаштування еквалайзера, де є готові пресети та можливість зробити власний варіант за допомогою аж 10 смуг. Прикольно, що серед готових пресетів на всіх навушниках є один під назвою proove. Всі вони різні і під кожну модель зроблено власний, який найкраще підходить саме для цих навушників. Підібрано цей пресет дійсно непогано, бо я робив пряме порівняння, коли в еквалайзері була рівна смуга і потім з цим пресетом. Так ось, те, що підібрала компанія proove, ну реально звучить краще, це помітно. Меню керування, в принципі, стандартне, обираєте дії окремо для лівого та правого навушника. Єдине, що хочеться виділити, можливість поставити на довгий тап зміну гучності. Це реально просте і зручне рішення, яке набагато краще, ніж потрійні тапи для зміни гучності на одне ділення, як це відбувається на більшості навушників. Далі у меню вже технічні пункти, такі як налаштування назви, вибір мови, оновлення прошивки та інше. Єдине, чого мені трохи не вистачало, це можливості налаштування реакції на виймання навушника з вуха. І я розумію, що це не суто програмна фішка, для її реалізації потрібен окремий датчик, менше з тим, я чекаю її появи в наступних моделях. В цілому застосунок склав приємне враження. Видно, що над ним дійсно попрацювали, зробили гарний інтерфейс, добряче подумали над жестами керування та заморочились з еквалайзером. Наявність такого застосунку перетворює навушники на дійсно дорослий і повноцінний продукт, яким стало зручніше і приємніше користуватися. Також хочу звернути вашу увагу, що для під'єднання до фірмового застосунку в навушниках має бути окремий датчик керування, фізичний датчик. Він є в усіх моделях 25-го року, але, на жаль, його немає в старих моделях 24-го року, 23-го року. Тож, якщо у вас раптом є вже на руках навушники proove, але це стара модель, і ви почули про нові можливості, типу, що у виробника з'явився фірмовий застосунок, і раптом ваші навушники не під'єднуються до цього застосунку, нічого не глючить. Тобто, ну, це так і має бути, просто у вас немає цього датчика. Цю інформацію треба прийняти. Тепер давайте поговоримо про кожну нову модель по окремості, про їх зовнішність, про якість звуку та і про загальні можливості в цілому. Перша група складається з трьох моделей відкритого типу. І почнемо з найдоступнішої з них – proove Logic. Вони мають матовий кейс з приємного на дотик пластику, який не збирає відбитки пальців ні в білому, ні в чорному кольорі. Це, до речі, стосується абсолютно усіх моделей. Схоже, що виробник відмовився від глянцю От і тепер усі моделі отримали матовий практичний корпус. Якість збірки гарна, і кришка, не дивлячись на трохи незвичайну конструкцію, надійно фіксується у відкритому стані та абсолютно не люфтить. Така відкрита конструкція мені подобається, і діставати навушники зручніше, ніж коли ви витягуєте їх з колодязя у традиційному варіанті. Єдине, якщо їх прямо дуже сильно трусити, то вони не випадуть. Якщо отак от не випадуть, а якщо... Ну, бачили, так. Сам навушник маленький та легкий, а за формою нагадує AirPods від Apple. Цікаво, що по звуку вони мені сподобались найбільше з трійці вкладишів, хоча в лінійці вони є наймолодшими, це дивно. Звісно, через відкриту конструкцію на потужний бас розраховувати не варто, але в цілому звук збалансований та деталізований. Непогано звучить як електронна музика, так і рок чи вокальні партії. Також тут непоганий запас гучності і навіть на максимумі вони не дають спотворень. Очевидно, що це не рівень флагманських вух, однак свою характеристику я даю, враховуючи їх прайс. Рекомендована ціна 799 гривень. От по акції можна знайти і ще дешевше. Тож за ці бабки вони звучать, ну, цілком пристойно. Мікрофони працюють просто нормально. Слухайте приклад. Якщо навкруги не дуже гучно, то чують вас добре і розбірливо.
Записує звук саме на мікрофони навушників. На фоні шумить вентилятор.
Знову ж таки, це не флагманський рівень, треба про це пам'ятати. Ось, однак, якщо ви будете спілкуватися в якомусь тихому приміщенні, співбесідник вас буде чітко чути. Ну, а якщо ви там раптом будете на гучній вулиці, то будьте готові до того, що він буде у вас інколи щось перепитувати. Серед навушників відкритого типу, тобто вкладишів, суб'єктивно це мій фаворит. Прикольна конструкція кришки, відкритий та прозорий звук, саме як мені подобається, та і ціна просто шарова. Наступні вуха звуться Proove Intro. Загальні враження про корпус та збірку такі самі позитивні, і вони майже усюди такі самі. Тож далі я повторюватись не хочу. Зовні сам навушник трохи відрізняється за рахунок срібної вставки на зовнішній стороні. Все інше те саме. Легкі, маленькі та зручно сидять у вусі. Стосовно звуку, в цих навушниках зовсім інший підхід. Тут більше акцент робили на басі. Бас тут краще, ніж в попередній моделі, однак від цього трохи страждають середні і високі частоти. Ну і загальне звучання виходить не таким детальним та прозорим. Звісно, звук то штука суб'єктивна. Припустимо, для мене найважливіше це середні частоти. Кому для когось навпаки, от якщо більше басу, то все. От чим більше басу, тим краще вуха. Ну, знову ж таки, для вкладишів бас реально крутий. Ось для кого це важливо, ну, звертайте увагу на цю модель. Ну і через зсув у бік низьких частот Від цього постраждала максимальна гучність. Припустимо, мені її вистачало, але є у нашій команді музикант професійний, ось, і йому цього було мало. Тож, якщо ви полюбляєте слухати музику на максимальній гучності, для цього краще дивитися або в бік попередньої моделі, або в бік наступної. Хоча особисто від себе хочу порадити кожному з вас не слухати музику на максимальній гучності, бо ваші вуха не залізні. Ось, і повірте, вони вам від цього скажуть тільки дякую в майбутньому. Рекомендована ціна на них становить 999 гривень. І особисто для мене вони аутсайдери. Хоча для любителів басу вони навпаки можуть виявитись не кращими. Тож моя вам порада піти кудись в офлайн-магазин, послухати, порівняти, а після цього зробити вибір. Ну і третя модель має одну прикольну фішку, тому власне і коштує дорожче за інших. Proove Digital має прихований у корпусі дисплей, який відображає відсоток заряду кейсу та статус заряджання навушників. Виглядає дійсно прикольно та й насправді зручно, що розряджені навушники не стануть для вас неприємним сюрпризом. А я знаю, що у багатьох моделей заряд кейсу відображається окремо в застосунку. Проте, ну, скажу зі свого власного досвіду, я ніколи не звертав увагу на ці цифри. Ну і там спеціально в застосунок, отак от кожен день я теж не заходжу. Тут же ви наочно бачите, чи треба поставити його на зарядку перед тим, як йти кудись на прогулянку. Сам навушник має трохи довшу ніжку та трохи іншу форму звуководу. Два попередники були схожі на перші AirPods, ці вже за формою як нова модель. Особисто для мене зручні і ті, і ті. Що перші дві моделі ви у вухах не відчуваєте, що цю не відчуваєте. Ось, ну, форм-фактор це, можливо, там більш сучасно, от як в AirPods 3. Не знаю, тут вже кожному з вас обирати. Як на мене, якоїсь критичної різниці немає. Єдине, до чого у мене є претензія, так це до кришки кейсу. Вона тут чомусь не фіксується у відкритому положенні та має невеличкий люфт. Ну, верніше, вона фіксується, але погано. Бачите, так, опачки, інколи фіксується, так трошечки так трясете і все. Ну, от беремо до уваги там першу модель, взагалі нічого не відбувається, там другу модель, взагалі нічого не відбувається. А тут от вона трошки гуляє. Ну, знову ж таки, ну, це не критично, але є. По звуку вони щось середнє між першими двома моделями. Тут більше басу, ніж, припустимо, в Logic, але менше, ніж в другій моделі. Проте, якщо брати до уваги там чистоту вокалу, середні високі частоти, все одно вони трошечки програють першій моделі, ну, моєму фавориту. Запас гучності тут теж трошечки більше, ніж у Logic, і за нашими тестами, наче як трохи кращий мікрофон. Знову ж таки, він далеко не флагманський, ось, однак у прямому порівнянні, ну, трохи буде краще. За ці навушники компанія proove офіційно просить 1199 гривень.
І тут кожен вже сам вирішує, чи варто доплатити за прикольний дисплей, от, трохи зручнішу форму та кращі мікрофони. Далі у нас на черзі дві моделі з так званою внутрішньоканальною конструкцією. От, по суті, це продовження звичайних версій, ось тільки з приставкою Pro. І почнемо ми з моделі Intro Pro. Тут присутня та сама фішка з прихованим у корпусі дисплеєм, який відображає заряд кейсу та статус зарядки навушників. Вуха мають ту саму сріблясту вставку, як і у молодшого брата, та традиційну форму. Посадка непогана, а пасивна шумоізоляція, звісно, набагато краща, ніж у попередників у форм-факторі вкладиші. Як і звучання тут просто непогане, нічого надзвичайного немає. Скажу вам так, коли я дивлюся на їх зовнішній вигляд, мені здається, що вони мають звучати набагато краще, та й виглядають вони дорожче, ніж те, що за них просить виробник. В першу чергу робиться на басі, ну а загальна картина по звуку виходить трохи зажатою. Не знаю, як це грамотно пояснити, але, на мою думку, їм трохи не вистачає прозорості та чистоти. Коли слухаєш рок, вокальні партії зливаються у якусь кашу. Ну а вокал виходить якимось неприроднім. Звісно, моя думка може бути не зовсім об'єктивною, тому що я розбалований флагманськими вухами з цінником 4000 гривень плюс. Тож, якщо раптом ви таким топчиком ніколи не користувалися, швидше за все, у вас і ніяких претензій не буде. Просто мені є з чим порівнювати, тому я і звертаю увагу на такі моменти. Також ці навушники вже мають активне шумозаглушення та режим прозорості. ANC повністю прибирає фон та трохи глушить голоси. При цьому зайвих шумів чи тиску на вуха немає. Режим стереозвуку дійсно робить стереокартину ширше. Проте я, припустимо, поціновувач натурального звуку. От те, як його замислював автор, так воно і має звучати. Якщо, припустимо, вам об'ємний звук більше до вподоби, то від цієї функції толк є. Коштують ці навушники 1399 гривень. І в цілому за свої гроші це непоганий девайс, особливо якщо взяти його по акції зі знижкою. Однак, на мою думку, за ці гроші є варіант трохи краще, і зветься він Digital Pro. Тут теж є дисплей, який хоч і не такий прикольний, але від цього не менш інформативний. Звук реально дуже непоганий, причому я не перебільшую. Баси м'які та потужні, середні частоти розбірливі та чіткі, та й високі на рівні. Шумозаглушення та режим прозорості також працюють краще. ANC глушить краще, а режим прозорості для свого класу взагалі рідкість. Єдине, чого тут немає, це режиму об'ємного звуку, але, як на мене, не така вже й велика втрата. Коштують вони так само 1399 гривень. І це реально дуже круті вуха за свої гроші. А звісно, якщо ви якийсь аудіофіл, який слухає студійні монітори за кілька тисяч доларів, вони вам не сподобаються. Проте Навушники за 1400 гривень, вони розраховані трохи для інших цілей. Ну, тобто для звичайної середньостатистичної людини цього звуку буде цілком достатньо, ну і функціональності в цілому. Тож у підсумку я можу щиро радити кожному з вас оці навушники Digital Pro за 1400 гривень, це без усіляких акцій і знижок. Плюс гарантія там 12 місяців, то я вважаю, що це цілком збалансовані вуха. Ну і наостанок ще хочу сказати пару слів про нову отаку от компактну колонку від компанії proove, яка зветься Black Rock. В компактний удару та вологостійкий корпус змогли умістити якісний динамік потужністю аж 10 Вт. Нагадаю, що більшість компактних колонок навіть від іменитих брендів має там 4-5 Вт, а тут потужність вдвічі більше. І повірте мені, це не просто цифра на папері, для свого розміру вона реально грає дуже гучно, ну прям круто. І звук чистий. Якісно відтворюються середні та високі частоти, та і навіть трохи басу є, що для такого форм-фактору нечасте явище. На задній частині корпусу є магніт, за допомогою якого колонку можна кріпити на холодильник чи на будь-яку іншу металеву поверхню. Для любителів підсвітки по боках є два RGB діода, керувати якими можна через застосунок. В цьому ж застосунку можна об'єднати дві такі колонки у стереопару та отримати ще кращу якість та гучність. Живе вона від одного заряду попри свої невеликі розміри, 8 годин без підсвітки і до 5 годин з ілюмінацією. Просять за неї в офіційному роздрібі 1599 гривень. І я вважаю, що за такі гроші це дуже крута річ для того, щоб взяти її кудись на відпочинок, дати дитині, щоб вона послухала, і з нею нічого не станеться, бо вона ударостійка. От якщо об'єднати її ще там в пару, ну можна, якщо у вас там кілька кімнат, в одній там кудись там на магніт повісили, в іншій створили пару і ходите там по кімнатам, і у вас усюди грає музика. Я вважаю, що за такі гроші можна себе побалувати. І головне, у підсумку ви точно залишитесь задоволені. Ну і треба пам'ятати, що я вам озвучив саме офіційний прайс. Впевнений, що багато магазинів влаштовують усілякі акції і можна буде її знайти трохи дешевше. Підсумовуючи усю цю історію, хочу повторити те, що сказав спочатку відео. Мені дуже подобається, що бренд розвивається. Так, у них, так само, як і у всіх інших, поки що не все ідеально. Є нюанси. Проте це вже самодостатні продукти, якими дійсно можна користуватися самому і радити своїм знайомим. Ну і перед тим, як ми будемо з вами прощатися, хочу вам додати трохи мотивації для того, щоб написати свій коментар і тим самим просунути це відео в мережі.
Давайте так, якщо протягом тижня під цим оглядом назбирається хоча б 5 тисяч вподобайок, це небагато, у нас там в середньому 3 тисячі, 4 тисячі, от якщо в 5 тисяч вподобайок за тиждень збирається, то ми з вами розіграємо усі ці навушники в прямому ефірі. Скоро ми будемо розігрувати смартфон Galaxy S25 Ultra. Ви знаєте, що ми на регулярній основі збираємо гроші для ЗСУ. Так ось, там збір добігає кінця, от залишилось там зібрати щось близько 10 тисяч гривень, а можливо ми вже їх і зібрали. Коротше, скоро будемо проводити прямий ефір. Так ось, якщо протягом тижня, от до цього моменту, ми зберемо необхідну кількість вподобайок, то ми разом з цим смартфоном розіграємо і усі ці навушники, і колонки. Для того, щоб взяти участь, будь ласка, пишіть коментар, яка з цих моделей вам сподобалася найбільше, чи є ви власником продукції proove, якщо так, то поділіться своїми враженнями, або просто підтримайте теплим коментарем виробника з українським корінням. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Побачимось.